Марганецька громада нещодавно отримала 48 ноутбуків для дистанційного навчання учнів. Завдяки співпраці з Дніпропетровською ОВА та міжнародною організацією Finn Church Aid школярі Марганця, які потребують технічних засобів для організації онлайн-навчання, вже отримали нові гаджети.
Сьогодні управління освіти отримало 48 ноутбуків від міжнародної організації Finn Church Aid. За потребою, яку надали керівники закладів загальносередньої освіти, ці пристрої будуть отримувати діти з вразливих груп населення, з багатодітних сімей, сироти, напівсироти. І сьогодні діти цих категорій забезпечені на 76%.
Ноутбуки надаються дітям вразливих верств населення у тимчасове користування до кінця навчального року. Наразі 76% дітей цієї категорії вже забезпечено ноутбуками.
На сьогоднішній день ми отримали 10 ноутбуків. Потреба в ноутбуках у нас була для дітей пільгових категорій, тому дійсно це така знакова величезна подія, тому що в них є необхідність. І хочеться щиро подякувати і місцевій владі, і управлінню освіти, всім тим, хто доєднується до того, щоб діти на сьогоднішній день дійсно мали можливість навчатися повноцінно.
Сьогодні 9 ліцей отримав 15 ноутбуків, 12 з них ми видали. Тому, в принципі, хочу сказати, що відверто кажу, від себе, від серця адміністрації школи хочу подякувати міській владі, хочу подякувати Дідюрі Олені Олександрівні, начальнику управління освіти, і також хочу від себе особисто подякувати працівникам управління освіти, це Буланова Юлія Сергіївна і Наталя Пилипівна Рябоконь. За їхню роботу, за їхнє відношення. І хай ця дитяча посмішка, яка сьогодні була в цьому залі, хай вона дуже довгий час зберігається в наших серцях. Дякую вам.
На ньому я буду вчитися гарно, щоб потім закінчити школу, піти в університет та добре працювати. До цього я вчився на телефону, там було дуже незручно, тому що маленький екран, я не можу робити інформатику.
А твій улюблений предмет який?
Фізкультура, географія та фізика.
Так як на сьогоднішній день склалися такі обставини в нас і не тільки в місті, а й в країні, що наші діти вимушені навчатись дистанційно. Тому для нашої родини, наприклад, це дуже велика підтримка, дуже велика подяка для місцевої влади, для керівництва нашого ліцею, що так нас не оминули. Так що, і подяка нашим захисникам, що взагалі ми можемо вчитися.
Я дякую всім причетним за таку велику допомогу, тому що це дуже важливо. Так як діти навчаються онлайн, Звісно, хотілося б по-іншому, але зараз не дозволяє ситуація, то це дуже велика підтримка для дітей. Так як техніка дуже дорого стоїть, іноді її неможливо купити. А дітям потрібно навчатись і якісно навчатися. От та ж сама інформатика, ну, якісь шукати ресурси, чи на телефоні дитина, чи буде в нього ноутбук, він буде, ну, якісно навчатися. Це дуже важливо. Вже діти – це наше майбутнє.
Велике дякую!